Сенсус. Під такою назвою в Ужгородському арт-кафе «Вото» відкрилася живописна виставка художниці Надії Дідик. Іду услід за дивним відчуттям, що маю щось нове в житті зробити, але не знаю, чим це пояснити і що вчинити із оцим буттям. Все, що йде з душі автора, ми споглядаємо у цю мить. Пробудження весни. Воно захоплює кожного із нас. Що вже говорити про творчу особистість, котра не одне десятиліття насолоджується красою і відчуває своїм мистецьким серцем перший подих найпрекраснішої пори року. Сьогодні своїми почуттями і відчуттями ділиться відома закарпатська художниця Надія Дідик. Приємно завітати в таке затишне кафе, переступивши поріг, зразу відчути стільки тут світла, стільки краси. Це вже говорить про те, що весна прийшла в наше життя, і це вже радує, мабуть, кожну душу, хто сюди завітає. Тож, який був задум? Що хотіли показати глядачу, створивши цю експозицію?
Я взагалі хотіла у своїх роботах завжди передати якусь гармонію людини, гармонію природи і гармонію кольору. Через колір ми пізнаємо дуже багато. Він впливає на наші почуття, відчуття. І тому я завжди притримуюся тих кольорів, які дуже гармонійно один другого підтримують і створюють настрій. Ну, в даному випадку я створила пару таких собі, ну, там, поліптих, там, триптих, таких асоціативних речей, які викликають у мене, ну, якісь добрі почуття і настрій. І, звичайно, сенс кожної людини бути самим собою. Бог дарував через наших батьків нам життя і якісь дари, таланти. І дуже добре, коли ти можеш себе реалізувати в тих талантах, коли це стає твоєю професією одночасно, і коли ти можеш поділитися з другими тими своїми дарами. Так що я вважаю, що я принесла якийсь такий кусочок сонячного настрою, подиху весни, спекотного вечора, значить, яскравих кварталів, Ніч у старому місті. Ну, тобто ті асоціації і почуття, які викликають певні об'єкти. Але вони не є дуже предметно виражені, вони майже безпредметні, тільки вони десь за настроєм, за формою нагадують нам це.
Яскраві квартали – таку назву дала автор триптиху, який впадає в око відразу, переступивши поріг. Можливо, не варто аналізувати, що саме хотіла донести до глядача художниця, чи свої асоціації з дитинством, чи мрії про наше яскраве і світле майбутнє. Це її філософія життя в кольорах. Я бачу, що тут такі полотна, архітектура. Це у вас мрії про майбутнє місто, чи от що це має бути таким яскравим, світлим?
Ні, це, напевне, дитячі спогади про якісь, ну, певні етапи. Я колись навіть говорила в школі, що я буду поступати на архітектуру. Ну, правда, в житті воно, звичайно, має свої всякі розклади, але я, як дитячі враження від архітектури, від того плану, від того всього, я створила просто кольорові квадрати, прямокутники, котрі десь асоціативно створюють наше місто, але в іншому показі, в іншому форматі.
От ми зараз відчуваємо таке пробудження весни. У вас присутня весна в ваших роботах. Для вас важливо, от, яка пора року? Я не думаю, що от ви така настільки світла людина, що мені здається, що і взимку у вас все таке світле, все таке чисте.
Ну, почнемо з зими. Взимку я народилася. Я народилася в січні, і 24 січня, і цей святковий настрій, котрий починався від Нового року, Різдва, Водохреща, закінчився завжди моїм днем народження. Тому для мене зима завжди найкращий період, ну, найкраща пора року. А весняні настрої, пробудження, звичайно, кожна людина після холодної зими хоче щось гарного, теплого, і весна асоціюється нам із початком чогось нового. Ну, і таке.
Часто чую, що там муза у художника – це дружина чи кохана дівчина. От муза у художниці.
Ви знаєте, я так собі думала, от справді, муза десь має гарне жіноче таке ім'я, чи як висловитися, але повинно бути натхнення. От у жінки-художниці, напевне, має бути настрій, натхнення і відповідні обставини, які можуть її інспірувати до роботи. Я не малюю Часто. Я малюю тоді, коли ця муза <laughs> прилетіла, і тоді воно мені виходить.
Я знаю, що у вас мистецька родина, ваші доньки, художниці, зяті, всі творчі особистості. От як вам разом живеться, співпрацюється? Це, мабуть, дуже цікаво, коли можна поділитися своїми задумами, поділитися тим, що ти створив ту чи іншу мить.
Ну, напевне, що всім нам Бог дав оцей дар і талант до малювання, і він знайшов певну реалізацію у кожного. І, звичайно, десь ці засади, які в наших родинах були, в наших батьків, передалися нам і передаються моїм дітям. І нам завжди цікаво, бо кожен із нас творить своє, кардинально неподібне один на другого. У нас є багато спільних інтересів, нам цікаво обговорювати якісь сучасні стани в мистецтві, чи згадувати історію мистецтв, чи аналізувати якісь творчі знахідки. І ми завжди радимося, і нам цікаво. Просто, напевно, так Бог подарував, що ця гармонія сімейна, вона і передається і в наших роботах.
І як же онуки, вже онуки творчі особистості маленькі чи ні?
Як вам сказати, звичайно, і один старший внук Теодор, він
Скільки йому років?
13 років буде якраз за пару днів. І Едітка буде мати 11 літ влітку. Дуже добре малюють. Едіта малює легко, Теодор більш по-філософськи. Кожен має також своє вже бачення. Я не знаю, чи це стане їхньою професією. Ми і дітям не нав'язували, і внукам. Значить, їм подобається цей процес, бо кожна мала дитина, коли народжується, вона що вміє в першу чергу малювати, правда? А потім вже вчиться писати, співати, вірші говорити. А малювати тільки візьме олівець і якийсь папір, вона зразу видає ті емоції, які вона у собі знаходить. Тому внуки мають талант, вміють малювати, а як складеться життя, будемо бачити. Настоювати на цьому не буду.
Живопис художниці Надії Дідик. Вже й не злічити різнобарв'я у її творчості. Радує те, що авторка завжди намагається створити світ свого мистецтва сонячним і світлим, коригуючи пензлем наше життя не таке вже безхмарне. Не лише у живописі, а й щомиті вона не втрачає надії на щасливе майбуття свого народу, родини, дітей та онуків. Завжди живе з вірою. Недаремно ж її ім'я – Надія.